Radio UA Chicago.
Друзі, ви слухаєте Radio UA Chicago, ми у прямому ефірі на хвилі 12:40 AM. І сьогодні маємо чудових гостей Самопомочі. Дозвольте мені їх представити. Отож, Роман Яцковський сьогодні з нами, це віце-президент асоціації, член ради директорів кредитівки «Самопоміч». А також з нами є Богдан Ватраль, голова ради директорів кредитівки «Самопоміч», член дирекції фундації та асоціації «Самопоміч». Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Сьогодні є про що поспілкуватися і почнемо з приємного. Отож, 4 березня 2024 року в місті Вашінґтон фундація кредитівки «Самопоміч» отримала престижну нагороду, яка називається 2024 Herb Wagner Award. І, власне, вона вважається найвищим визнанням у секторі кредитівки і кредитних спілок і відзначає установи та ініціативи, які продемонстрували суттєві покращення в локальних, національних або міжнародних системах кредитних спілок. Якщо можна, трішки про цю нагороду, яким шляхом і якою важкою працею ви її отримали?
Як дивитися на то нагороду Herb Wagner Award, це вони почали в 80-х роках давали таку нагороду до людей або особистих людей, що працюють в кредитних спілках, або люди, або організації, які працюють для добра кредитних спілок. І мушу сказати, що в 2024 році то вони нагородили нашу фундацію, фундацію «Самопоміч», Herb Wagner Memorial Award. Було понад 1000 людей, що були на залі. І це є завдяки цього, що ми почали працювати з нашою фундацією, щоб допомогти. І ми допомогли таким організаціям, що є зареєстровані, допомогли, вислали фонди для України, щоб допомогти там в Україні. А найбільше, що ми зробили, є це, щоб допомогти тим біженцям, що приїжджають тут з України, з огляду цього, що тепер є така страшна війна, там є багато людей, що терплять з того, і ми хоч як вони приїжджають тут, щоб їм показати, що ми маємо тут живу українську громаду. Ми підтримуємо українську мову, українську культуру, наші українські церкви, наші сучасні організації. Це дуже важливо, що багато людей тут не є з України, народжені в тих других країнах, але в їх серці є українство. Вони знають, що вони українці в їх душі. І та робота почалася більше як 10 літ тому назад з нашою фундацією. Кожен рік фундація росте і розвивається і більше дає для підтримки наших громадських організацій, наших церков і наших сучасних людей, що є тут, що приїжджають тут до Сполучених Штатів через асоціацію. І мушу сказати, що асоціація дуже велику роботу робить тепер. Це, направду, одна організація тут в українській діаспорі, що Виросла до цього, що може таке робити для українців, що біженців, що є біженці, що приїхали з України тут в Сполучених Штатах. Мушу теж сказати, що як я ще працював як виконавчий директор кредитової спілки, що в 96-му році я працював на це, щоб розвити кредитні спілки в Україні. І я там працював з міжнародними організаціями, з Всесвітньою кооперативною радою, і дістали ми фонди також від американського уряду, щоб відродити кредитні спілки в Україні, що колись існували в Україні. То я дістав теж нагороду Herb Wagner особисто в 96-му році. Це є другий раз, що я мав можливість бути там в Вашингтоні при Herb Wagner Memorial Award.
Знаєте, дуже приємно, коли є такий привід, щоб пишатися своїми різними організаціями і бізнесом. Тут теж факт цікавий, можливо, люди не знали, що у 2023 році фундація «Самопоміч» виділила 888 тисяч 700 доларів для підтримки важливих для українсько-американських інституцій проєктів. І ці кошти, власне, вони насправді відчуваються. І ми, ви знаєте, поза камери називаємо рушійною силою української громади загалом в Америці, тому що зараз ви таку павутину плетете, що без самопомочі взагалі неможливо буде жити українцям, тому що все, що потребують українці, все йти до вас. Будь-які документи, оформлення якогось продовження чи TPS, чи ще чогось, поради імміграційного адвоката, чи пошук роботи, чи навіть відкритий рахунок в банку, якщо ми говоримо про саму кредитівку. Це все до вас, і ви направду зараз робите велику, велику роботу для нас, для українців, для тих, хто приїжджає сюди не по своїй волі дуже часто, тому що раніше люди іммігрували через економічні різні проблеми, зараз іде війна, і ви підставили те плече, коли воно найбільше потрібно. За це вам просто подяка за вашу працю. А далі я впевнений, що у вас ще попереду теж багато проєктів, про які ми зараз і поспілкуємося. Тому, пане Роман, ви як, власне, цей двигун самопомічі, можете розповісти, що вас чекає попереду.
Я тільки хочу сказати, що Богдан Ватраль був ініціатором того, що наша кредитна спілка заплатила за участь в Всесвітній кооперативній раді внесок і Україна за Україну, і Україна стала членом Всесвітньої кооперативної ради. Це ми ніколи не губили, будемо говорити, той контакт з Україною, і багато наша фундація і підтримує Католицький університет, і підтримує Києво-Могилянку, і Острозьку академію. До речі, Богдан Ватраль є почесним професором Острозької академії. Це,
Я там недалеко живу, пане Богдан.
так що це, знаєте, наша діяльність дійсно йде в дусі того, що основоположники кредитного руху тут в Сполучених Штатах Америки заснували цю фінансову установу, і Основна ідея цієї установи була те, щоб допомагати нашим українцям. Сьогодні я горжуся тим, що нашу фінансову установу ставлять в приклад інші етнічні групи. І я вже говорю, що ця нагорода – це етап в нашому, будемо говорити, кооперативному русі, в нашій громаді, тому що, знаєте, ці нагороди в Сполучених Штатах Америки, вони дають по певних показниках. І коли ця організація побачила, яку роботу колосальну ми робимо на рівні громади, на рівні Сполучених Штатів Америки, вони одноголосно признали нас як одною з найкращих фундацій Сполучених Штатів Америки. І я тут би хотів сказати, що дуже багато, знаєте, залежить від тих людей, які очолювали ту організацію. Богдан Ватраль вже близько коло 40 років був в керівництві наших всіх організацій, які зв'язані з фінансовою установою. І велика частина успіху, будемо говорити, нашої фінансової установи належить йому. І я називаю це синдром Гузара. Він міг ще довго керувати нашою фінансовою установою, але він відчув те, що треба передати в більш молоді руки нашу фінансову установу. І сьогодні Віталій Кутний дуже чудово справляється зі своїми обов'язками як виконавчий директор кредитівки «Самопоміч».
Пане Роман, ми раніше це були проговорювали, але думаю, все ж таки у нас аудиторія збільшується і варто знову нагадати.
Безумовно,
Коли ми говоримо слово «самопоміч», ми маємо на увазі, є асоціація «Самопоміч», є фундація «Самопоміч», є кредитівка «Самопоміч». Дуже коротко, якщо можна, можете тезисно, в чому різниця для тих, хто, можливо, ще не пізнав вас.
ну, будемо говорити, кредитна спілка «Самопоміч» – це фінансова установа, це так званий банк. І 15 років тому ми вирішили відділити нашу фінансову діяльність від харитативної діяльності і створили фундацію «Самопоміч». Сьогодні фундація вже налічує 15 мільйонів доларів в активах. І 4 роки тому за ініціативи Богдана Ватраля ми створили асоціацію «Самопоміч». Це колись ця організація була, коли ще на початку діяльності вона ограничувалась до того, що годували старших людей в українському осередку і заповняли документи для тих остарбайтерів, які там в Німеччині, Німеччина виділила певні кошти, і це було оформлення цих документів. І це потім воно, знаєте, зійшло, актуальність менш-більш впала до цього інтерес, і вона існувала тільки на папері. Сьогодні ми відродили діяльність асоціації «Самопоміч», і хочу вам сказати, що за ті 4 роки ми пройшли дуже великий етап. Нас визнали пару місяців тому одною з найкращих асоціацій штату Іллінойс.
І як був звіт на фільм, знятий на цю подію, що була в Вашингтоні, то частина в цьому фільмі показувала і діяльність асоціації «Самопоміч» як частину нашого взагалі нашої діяльності.
Але нагороду отримала саме фундація, якщо бути коректним, так?
Так, нагороду була фундація. Значить, в двох словах, кредитівка «Самопоміч» займається фінансовими послугами, фундація займається підтримкою наших організацій і великими вкладами в їхню діяльність, а асоціація «Самопоміч» допомагає індивідуально українцям, які тут потребують тих чи інших послуг.
Пане Богдан, ви дотичні до абсолютно всіх процесів, до всіх цих організацій. Ви, як я вже сказав на початку, голова ради директорів зараз кредитівки, і ви і член дирекції фундації, асоціації. От ви 40 довгих років були, очолювали, так? Саму 38, ну, майже 40.
38 років я очолював, так.
Ще, можливо, 2 роки будете мати попереду, хто знає. І скажіть, за весь цей час, наскільки от спрогресувала сама кредитівка, якщо ми порівнюємо з іншими інституціями, які зараз існують в Америці, чи витримуємо ми зараз конкуренцію і в подальшому, які ви вбачаєте, потрібно зробити ще кроки для того, щоб ми були і також першими в інших напрямках?
О, я думаю, що багато вона виросла за ті роки, бо як я прийшов до кредитової спілки, їй було тільки 30 мільйонів доларів в активах і мало 1 мільйон доларів в капіталі. Як я відійшов, то вже мало 600 мільйонів доларів в активах і 100 мільйонів доларів в капіталі. Тепер далі вона росте і розвивається. Віталій Кунти дуже добре працює, це він технічно є дуже вироблений як лідер цієї кредитової спілки. І ми теж працювали це майже від першого дня, бо нам було дуже важне, щоб бути теж частиною американського життя. Ми не можемо бути така закрита установа, що тільки працює з українцями. Я думаю, що це дуже важне, що ми мали зустріч і стосунки з конгресменами, сенаторами, людьми в штаті Ілліной. І зато завдяки це, що ми творили ті контакти, асоціація дістала фонди від штату Ілліной, ми дістали підтримку від других американських кредитових спілках допомогти Україні. Я думаю, ми повинні поширити нашу роботу і діставати кошти для підтримки нашої громади поза українською діаспорою. Бо ви знаєте, українська діаспора не має свої ресурси, щоб робити що собі. Але мушу сказати, що тут, як дивитися в Сполучених Штатах, ми затримали, і це і дуже важливо, що ми затримали нашу українську культуру, наші українські церкви, наші громадські організації, наші танцювальні групи. І ви знаєте, завдяки цього, як приїжджали люди з України навіть в 90-х роках, то вони були дуже здивовані, що ми затримали тут в діаспорі, що ми ще маємо тут в діаспорі. І я знаю, багато приїжджали тут, і вони ліпше володіли російською мовою, ніж українською мовою. Але як приїхали до нашої установи, все пробували говорити все українською мовою, бо їм було сумно це, що вони не розуміють і не знають добре українську мову. Але тепер, я думаю, дуже, дуже багато українців в Україні, тепер майже ціла країна говорить українською мовою. І нам є тільки дуже жалко тут дивитися на те, що ще діє тепер в Україні. Бо ми би хотіли, щоб в Україні також люди мали такі самі можливості, як вони мають тут в Сполучених Штатах. Нам є дуже сумно, що, знаєте, так багато людей віддали своє життя для незалежної України. Так багато людей приїжджає тут, що терплять, і треба їм допомогти. І ми робимо те, що можемо робити тут. Маленьку, маленьку кількість ми даємо допомагати їм. Бо те є важне, що як приїхали тут, вони мали можливість, мали де мешкання мати, де мати медичне страхування, мати якусь роботу і тим подібне. І дуже важне для нашої фундації, щоб підтримати наші українські церкви, наші громадські організації, щоб ми підтримували нашу українську культуру.
Тобто дуже важливо відзначити дійсно, що ви допомагаєте не тільки тим, які приїхали сюди, от українцям, але також і різним благодійним проектам, які спрямовані на допомогу нашим воїнам, на допомогу тим людям в Україні, які потребують зараз нашої підтримки. Тому, знову ж таки, це важливо, і це все ви змогли досягти завдяки важкій праці, яка відбулася, яка зараз триває і яка буде тривати. Я впевнений, тому що у вас команда досить хороших професійних людей зібралася зараз на всіх рівнях, і попереду ще багато-багато всього. Пане Роман, все ж таки, над чим зараз ви працюєте? У вас, знаю, будуть річні збори, так, в цю неділю?
На річні збори кредитівки.
Кредитівки, так.
Так.
А над чим зараз ви працюєте? Які нововведення варто очікувати? Які рішення будуть прийматися?
Ну, будемо говорити, ми вводимо в раду директорів і молодих, будемо говорити, оновлюємося, так.
Оновлюєтесь, так?
І друге, те, що, будемо говорити, наша фінансова установа, будемо говорити, вона входить в десятку процентному відношенні найнадійніших фінансових установ Сполучених Штатів Америки. Це, будемо говорити, воно, ми завжди, ми оновили зараз банківську систему, комп'ютерну систему. Вона дуже нам тяжко далася, бо ви розумієте, що це великий процес, складний процес.
Ми пам'ятаємо ту обновку, коли не можна було зайти, так?
<laughs> Пам'ятаєте, так. Але, знаєте, ми мусимо рухатися в питаннях комп'ютеризації, в нових гаджетах і в нових якихось продуктах, які ми робимо. Сьогодні фінансовий ринок Сполучених Штатів Америки, він майже одинаковий. Майже всі банки, всі кредитні спілки менш більш одинакові послуги роблять. А я хочу сказати, що наша фінансова установа Будемо говорити, сьогодні є в авангарді, в тому проценті тих фінансових установ, які мають всі ці гаджети, всі ці нововведення. І тут треба відмітити і нашого віце-президента Бурятника, і Івана, і також Віталія Кутного. Тобто ми оновили ті всі системи, і вони сьогодні, це дає нам змогу більше, більше робити іншого продукту, інших аналізів нашої діяльності. Це що стосується фінансової установи. Що стосується фундації, ми в подальшому вкладаємо гроші в нашу фундацію, і я думаю, що чим буде більше зростати наша фундація, тим більше громада дістане користі. І якщо говорити за асоціацію, то спектр наших послуг надзвичайно виріс за цей рік, і ми плануємо в подальшому це розвивати. Це значить, у нас вже є одна людина, яка займається пошуком роботи для всіх, вона на full-time працює. Ми також хочемо додати ще одну людину в цьому році, щоб більш ефективно, тому що попит дуже великий. Також ми вже почали роботу над наданням, оформленням Medicare і Medicaid по програмі. Також ми маємо людину, яка займається кожен день цим. Також ми плануємо в майбутньому придбати якийсь транспортний засіб, щоб возити наших старших людей чи по потребі в магазини, чи по потребі по госпіталях, чи якихось медичних закладах. Також ви знаєте, що от 10 числа ми будемо робити черговий захід Job Fair тут під церквою Йосипа, вже шостий. І повірте мені, приблизно приходить 500 людей, із них процентів 25 дістають роботу. Це показали аналіз наших цих Job Fair. Також ми маємо зараз уже 6 локацій в area Чикаго. Також ми працюємо в Детройті, маємо там caseworker а, який також надає певні послуги. Не забувайте, що ми ведемо два радіо, вечірню трибуну, яка виходить і в Детройті також. І також ми ведемо центральний веб-сайт української громади ukrainianchicago.com. Це надзвичайно великий ресурс, тому що ми сконцентрували на тому веб-сайті всі наші українські організації, всі наші церкви, всі наші молодіжні, всі наші школи. Тобто будь-яку інформацію, яку ви можете там шукаєте, ви можете там знайти інформаційно. Але гордість того, що ми ведемо в цьому календар українського Чикаго, і ми ведемо календар подій українського Чикаго. Тобто кожен тиждень ми приблизно в середу, вівторок оновлюємо його, і ви можете на місяць, на два наперед бачити ті події, які мають відбутися. І зараз ми будемо говорити, це вже проект нашого Українського конгресового комітету Америки і Владика Венедикт задіяний був в цьому. Ми створили такий календар подій, який є людина, яка відповідає тепер конкретно, і до неї всі дзвонять, телефонують, інформують, щоб ми спланували, щоб на один день не попадали різні події. Безумовно, це неможливо в Чикаго, тому що в Чикаго стільки організацій, що субот, п'ятниць, субот, неділі є обмежено, і воно десь буде попадати, але менш-більш сьогодні може кожен ознайомитись з цим на вебсайті Українського конгресового комітету Америки.
Ви знаєте, якщо дивити на це, є товариство «Самопоміч», є кредитівка «Самопоміч», є фундація «Самопоміч». І вони тісно між собою працюють. Бо що ми хочемо разом зробити, є допомогти людям мати ліпше економічне життя. Дати людям можливість вижити, щоб люди могли дати щось своїм дітям, своїй сім'ї. Ви знаєте, є багато ліпше працювати, допомогти людям мати ліпше життя, ніж ті всі конфлікти, що тепер існують в світі. І ви знаєте, що ці конфлікти роблять? Просто знущають людей, люди вмирають, будинки є знищені, і результат є негативний. Ми пробуємо робити харитивну і економічну роботу, щоб допомогти людям мати ліпше життя.
І вам це вдається, я вам скажу. Вам це вдається. Попереду ще багато всього. Бажаємо вам успіху тому всьому. На завершення, пане Богдану, ви як людина з неймовірно великим досвідом, зверніться до тих, хто лише приїхав, і запросіть їх, щоб вони долучалися до цих всіх проєктів, щоб вони також були тою рушійною силою і в майбутньому взяли вже на себе відповідальність творити таку організацію, як «Самопоміч».
Дякую.
І я хочу сказати, що членство наше дуже зросло в кредитівці «Самопоміч». І щоб ви зрозуміли, чим більше українці будуть користуватися послугами кредитівки «Самопоміч», тим більше ми можемо акумулювати коштів для допомоги всім. І це не тільки допомога тим українцям, які тут, а ми дуже багато працюємо над деякими організаціями і допомозі України. І кредитний рух – це ВАКСу і НАКСу, дві спілки, які там є, і також ті фундації, які створені тут в нас в Чикаго, це Католицький університет, це Києво-Могилянка, Острозька академія. Тобто я вже не буду говорити про те, як ми допомагаємо нашим фондам, які тут працюють, і Revive Soldier Ukraine, і Help Героям, і Умана, і Разом. Це все, знаєте, Безумовно, хотілося, щоб ми більше змогли тим допомогти. Безумовно, ми ограничені в певних коштах, тому що ми також не можемо все віддати, будемо говорити, одному, а другому ні. Але чим більше ви будете користуватися нашими послугами фінансовими, тим більше ми зможемо акумулювати ті кошти і допомагати громаді.
До цього ми закликаємо. Отож, з нами сьогодні в студії був Роман Яцковський, віце-президент асоціації і член ради директорів кредитівки «Самопоміч», та Богдан Ватраль, голова ради директорів кредитівки «Самопоміч» та член дирекції фундації та асоціації «Самопоміч». Користуйтеся послугами «Самопоміч» та підтримуйте своє українське.
Radio UA Чикаго.